Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Зараз будемо дізнаватися про погоду на вихідних. Отже, у більшості областей короткочасні дощі грози, у західних областях значні дощі, місцями град та шквали, літні значні температури повітря. Завтра в Україні без опадів, лише вдень. У західних областях очікується короткочасний дощ, гроза, подекуди значні дощі, град та шквал сімнадцять-двадцять два метри за секунду. В неділю в Україні, крім південної частини, а у понеділок і у південних та східних областях короткочасний дощ з грозою. Щодо вітру, то під час грози можливе шквалисте посилення вітру, особливо у суботу у західних областях, а загалом вітер з південного напрямку та змінить свій напрям на північно-західний. Швидкість становитиме п'ять-десять метрів за секунду. Завтра температура вночі тринадцять-вісімнадцять градусів, вдень двадцять п'ять тридцять, на Закарпатті та Прикарпатті до тридцяти чотирьох. Надалі температура у західних, північних областях вночі чотирнадцять-двадцять, вдень двадцять два двадцять вісім. На решті території температура вночі сімнадцять двадцять два, а вдень двадцять дев'ять тридцять чотири. У понеділок температура в денні години двадцять чотири двадцять дев'ять, а на півдні країни до тридцяти трьох. Майте гарний настрій за будь-якої погоди, слідкуйте за оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.